Все можемо.
Так? Олександр Володимирович, ну ви теж щасливий і батько, і все ж таки ви щасливий дідусь вже трьох. Як взагалі, ну, зустрічати це ж таки, ну, дійсно свято, таку родину, і вам, ну, доволі, мабуть, не так часто доводиться зустрічати ну, породіль і батьків. Як міська влада і взагалі як міський голова може допомогти? От сьогодні ви допомогли. Як взагалі, можливо, якась програма?
Ну, ви знаєте, це є унікальний просто випадок, що троє хлопців вже в сім'ї. Бачите, одного навіть сьогодні не було, тому що він в дитячий садочок, а двоє старших прийшли з батьком. І тепер двійня, двоє дівчат. П'ятеро. Якщо будуть, скажімо, по п'ять, я думаю, що це буде окремим, мабуть, моментом, де будемо вітати. Ну, ми підтримуємо багатодітні сім'ї тим, що є певні пільги, скажімо, то і в майбутньому буде стосовно там і шкіл, дитячих садочків там є. Я не можу сказати, що матеріально, але ж підтримує держава стосовно того, що багатодітні сім'ї і виділені певні кошти на період. Але це скоріше, бачите, які такі світлі батьки, красиві батьки, такі <laughs> яскраві, які хлопці, бачу зразу, що чоловіки, виховання майбутніх дівчат. Це просто-напросто унікальний випадок, що в сім'ї вже троє є і двійня. Ну, я не відмовив собі в бажанні поздоровити <laughs> саме цю чернігівську сім'ю, саме з такої яскравої події в їх житті. Звернувся до батьків і звернувся до старших таких же ж дідусів і бабусь, щоб допомагали їм виховати дітей. Я думаю, що ми зможемо зробити все в нашому місті, щоб воно було комфортно. Народжується, правда, трошки не успіваємо за темпами минулого року. Я думаю, що до кінця року ми обов'язково вирівняємося. Так.
Дякую вам.
Прошу.